Кіровоградці проти кропивничан. Перейменування міста зіштовхнуло лобами прихильників і противників нової назви. Щепилися біля місцевої адміністрації. Одна частина мітингу вимагала від урядників звернутись до парламенту з проханням скасувати нову назву міста.
А вам Кропивницький не подобається?
Ні, зовсім. Хто він такий артист? Артисти нам не нужні. Нам треба свята покровительниця. Это город названий в честь святой Елизаветы. Ось вона, свята мать Елизавета, предтеча Иоанна Крестителя мама.
На мітинг приїхали навіть гості з російського Сибіру. Ось ця жіночка каже, що все життя прожила в Кіровограді, а нині мешкає в Омську. Та коли почула, що тут коїться, кинула все і примчала сюди.
Сибирь. Я попросила человека ухаживать за матерью и приехала специально поддержать Елисаветград. Здесь будет процветание, когда будет Елисаветград.
Інші проти Єлизавети, не святої, а її тезки, російської імператриці, бо вона нищила козацтво і остаточно поставила Україну під гніт імперії.
Тільки українська назва. Ніякої ні Єлисаветграда, ні Святої Єлисавети. Це все придумано. Верховна Рада давала можливість місту прийняти рішення по назві. Місто не прийняло рішення. Дали можливість Верховній Раді, тепер вибачайте.
Заспокоїти обурених вийшов мер. Усупереч офіційному перейменуванню назвав місто Кіровоградом, але містян попросив випустити пару. Пообіцяв, що проситиме Раду і президента скасувати рішення про перейменування.